Я стою ногами на своїй землі. Піднімаю браму сили навкруги, вгору піднімайся, до небес дістань, скелею вростайся землі в небеса. Та твоя могутність, земле, кріпше камню, місто моє Дніпро, Кривий Ріг, Запоріжжя, Бахмут закриваю, закриваю сталлю. Не проб'є ракета, дрони розпадуться, що летять з Росії, в небі розірвуться. Бо ця брама має величезні коп'я, на штики натрапить вся російська зброя. Буде вона збита та в дірках свистіти, шкоди вже немає, це шматки розбиті. ППО зростає, сила в ньому могутня, соколина точність, пазухи блискучі, швидше, ніж сапсани, не здогнать ніколи. Вся російська зброя буде збита в полі. Не дістати міста російські підлі зброї, бо земля українська закрила Дніпро, Кривий Ріг, Запоріжжя, Бахмут броню. І своїх дітей прикрила матінка земля, тих, хто береже її, захищає, віддає життя. Тому, земля рідна, піднімай броню, закривай міста наші і дітей молю. Не жадай ти крові, в тебе є вода, піднімай ти води, знеси якоря. Ті, що закріпили кораблі в морях, з них стріляє ворог по наших містах. Діти твої стогнуть, захищають тілом. Поможи, рідненька, бронею та водою. Підніми ти води там, де кораблі, розтруси пластами товстої землі. Так, щоб потікали, не змогли стрілять, штормом затопи їх, зламай російську рать. А ми, діти, вдячні, люблячи тебе, наша рідна земля, вклонюсь тобі за це.
Ти прийми дарунки від щирої душі. Птахів покормлю я, тварин нагодую. Ми твої всі діти, матінко земля. Люблячи країну, прошу захисту я. Да буде так. Я ще буду продовжувати тричі. Я стою ногами на своїй землі, піднімаю браму сили навкруги, вгору піднімайся, до небес дістань, скелею вростайся з землі в небеса. Та твоя могутність, земле, кріпше камню, місто наше Дніпро, Кривий Ріг, Запоріжжя, Бахмут закриваєш сталлю. Не проб'є ракета, дрони розпадуться, що летять з Росії, в небі розірвуться. Бо ця брама має величезні коп'я, на штики натрапить вся російська зброя. Буде вона збита та в дірках свистіти, шкоди вже немає, це шматки розбиті. ППО зростає, сила в ньому могутня, соколина точність, пазухи блискучі. Швидше, ніж сапсани, не здогнать ніколи, вся російська зброя буде збита в полі. Не дістати міста російській підлій зброї, бо земля українська закрила Дніпро, Запоріжжя, Кривий Ріг, Бахмут броню. І дітей прикрила матінка земля, тих, хто береже її, захищає, віддає життя. Тому, земля рідна, піднімай броню, закрий наші міста і дітей, молю. Не жадай ти крові, в тебе є вода, піднімай ти води, знеси якоря. Ті, що закріпили кораблі в морях, з них стріляє ворог по наших містах. Діти твої стогнуть, захищають тілом, поможи, рідненька, броню та водою. Підніми ти води там, де кораблі, розтруси пластами товстої землі. Так, щоб потікали, не змогли стрілять, штормом затопи їх, зламай російську рать. А ми, діти, вдячні, люблячи тебе.
Наша рідна земле, вклонюсь тобі за це. Кланяємось. Ти прийми дарунки від щирої душі. Птахів покормлю я, тварин нагодую. Ми твої всі діти, матінко земля, люблячи країну, прошу захисту я. Да буде так. Я стою ногами на своїй землі, піднімаю браму силу навкруги, вгору піднімайся, до небес дістань, скелею вростайся, до небес дістань, вростайся з землі в небеса. Та твоя могутність, земле, кріпше каменю. Місто моє Дніпро, Кривий Ріг, Запоріжжя, Бахмут закриваєш сталлю. Не проб'є ракета, дрони розпадуться, що летять з Росії, в небі розірвуться. Бо ця брама має величезні коп'я, на штики натрапить вся російська зброя. Буде вона збита та в дірках свистіти, шкоди вже немає. Це шматки розбиті. ППО зростає, сила в ньому могутня, соколина точність, пазухи блискучі, швидше, ніж сапсани, не здогнать ніколи, вся російська зброя буде збита в полі. Не дістати міста російські підлі зброї, бо земля українська закрила Дніпро, Бахмут, Запоріжжя, Кривий Ріг броню. І дітей прикрила матінка земля, тих, хто береже її, захищає, віддає життя. Тому, земля рідна, піднімай броню, закрий наші міста і дітей, молю. Не жадайте крові, в тебе є вода, піднімайте води, знеси якоря. Ті, що закріпили кораблі в морях, з них стріляє ворог по наших містах. Діти твої стогнуть, захищають тілом, поможи, рідненька, бронею та водою. Підніми ти води там, де кораблі, там, де літаки, розтруси пластами товстої землі. Так, щоб потікали, не змогли стрілять, штормом затопи їх, зламай російську рать. А ми, діти, вдячні, люблячи тебе. Наша рідна земле, ненька, вклоняюсь тобі за це. Ти прийми дарунки від щирої душі, птахів покормлю я, тварин нагодую. Ми твої всі діти, матінка земля, люблячи країну. Просим захисту ми, всі, українці. Да буде так.
Піднімаю енергію землі до гори, закриваю Бахмут, закриваю Запоріжжя, закриваю Дніпро, Кривий Ріг, закриваю землею небесною до небес. Не проб'ється ворог, не проб'ється літак, не проб'ється дрон, все буде зруйновано, все буде зламано. Наші військові під захистом, наші люди під захистом, наші дома, будинки під захистом. Бахмут захищаю, закриваю. Земля рідна піднімається, закриваю Бахмут, захищаю, закриваю. О своїх правах я заявляю, маю право захищати землі свої. Як сказала, так і стала. Ніхто не зможе зупинити мене. Амен.